План перемоги і крапка у війні. Другий саміт миру вже запланований цьогоріч. І все це має завершити українсько-російське противостояння. Мир повинен бути справедливий, заявив Зеленський. Все це він сказав в Європі з очільницею Єврокомісії з Урсулою фон дер Ляєн. Також Зеленський заявив, що Київ не сприйме жодного замороження конфлікту та ніяких маніпуляцій міжнародним правом. Щодо плану, який Зеленський має представити Штатам і відправився туди у турне, Зеленський впевнений, що пункти, які він там прописав, спрацюють тільки тоді, якщо Європа і США швидко це все будуть ухвалювати. І він сподівається, що це буде з жовтня по грудень місяць.
І всі деталі я буду обговорювати передусім з президентом Сполучених Штатів Америки, тому що в більшості своїй рішення щодо плану залежить саме від нього. Ну, також від інших союзників, але а, там є пункти, які залежать саме від а, позитивної волі і підтримки Сполучених Штатів.